Друга світова війна. Для деяких це вже просто пройдений період історії. Але є такі люди, як я та ті, хто зараз дивиться це відео. Ті, які захоплюються цією історією. Ми дивимося хроніки, але більш за все полюбляємо відоси з копом по війні. Та, звісно ж, фільми. Бойовики, фільми жахів, про зомбі-нацистів, про монстрів та містику. Містика. Що ми знаємо про містику на війні? Давайте сьогодні послухаємо. Зазвичай офіційна Вікіпедія чи технічні сайти не згадують цей корабель жодним містичним словом. Але занадто багато тих же містичних збігів, щоб вважати це просто чергою невдач. Хоча тут вже діло кожного, чи бачите ви в долі корабля містику, чи ні. Але, як показує практика, люди завжди більш хочуть вірити в містику. Наша історія починається п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. На верфі в німецькому Вільгельмсхафені був закладений найсучасніший на той час лінкор «Шарнхорст». І тут починається містика чи перший збіг. Вже наполовину побудованим корабель зненацька перевернувся на бік у сухому доці. При падінні більше сотні робочих були роздавлені і близько двохсот отримали тяжкі травми. Після такого трагічного випадку корабель повернули в первинне положення та закріпили ланцюгами та балками. Після падіння майже кожна деталь була перевірена майстрами, але уникнути трагічних обставин не вдалося. Шпангоути гнулися самі по собі, балки та такелаж зривалися та калічили людей. Керівникам верфі навіть довелося підвищити платню для робітників, щоб ті не розбіглися.
В день спуску корабля на воду прибув сам Адольф Гітлер. В його присутності, по звичаю, об корабель була розбита пляшка шампанського, грав оркестр. Головний інженер вже готувався приймати поздоровлення від фюрера. Але раптово один із тросів лопнув та лінкор кинуло на дві берегові баржі, одна з яких пішла на дно з усім екіпажем, а на другій загинула майже вся команда, яка дивилася на спуск корабля на воду. Фюрер, який вірив у всякі знамення, майже одразу хотів віддати наказ пустити лінкор на металобрухт. Але розважливі генерали все ж таки змогли відмовити його від такого поспішного рішення. Лінкор почав приймати участь у бойових діях майже з самого початку Другої світової війни. Польська кампанія тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Корабель з моря вів обстріл Данцига, і раптово, без усякої причини, пролунав вибух у носовій башті, який вбив та поранив понад двадцять людей. А наступного дня вийшла з ладу система подачі повітря у другій носовій башті, завдяки чому від порохових газів задихнулося дванадцять моряків. Не зазнавши у боях жодного пошкодження від ворога, корабель вже встиг відібрати стільки життів у свого екіпажу. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Норвезька операція. Під час обстрілу Осло лінкор зазнав уражень та був торпедований. Слідує на ремонт, у широкому гирлі Ельби він зіштовхнувся з цивільним лайнером «Бремен», який в результаті цього сів на мілину та згодом був знищений британськими літаками. Після багатомісячного ремонту корабель розпочав бойове чергування біля норвезьких берегів. Бої на морі я описувати вам не буду, так як, звісно ж, ми зібралися тут заради містики. двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Лінкор у складі німецької ескадри вийшов полювати на англійські військові конвої. Тут знову в долі корабля з'являється містика чи просто збіг обставин. Інші джерела стверджують, що радар на кораблі був відключений спеціально, щоб корабель швидко не засікли. Інші стверджують, що якимось чином він сам вийшов із ладу і його не могли полагодити. Знову ж таки не будемо вдаватися в подробиці, але тим не менш англійці змогли розшифрувати німецькі радіоперемови і пустилися в бій з лінкором. У ході важкого бою, отримавши цілу купу серйозних пошкоджень, лінкор врешті-решт пішов на дно. Обірвав своє прокляття чи містичну сторону, чи просто звичайний збіг обставин корабель з тисяча дев'ятсот шістдесятьма восьма загиблими на своєму борту.
тридцяти шістьом морякам вдалося вижити, двом з яких та й довелося поставити на цьому крапку. Досягши норвезького берегу, моряки збиралися розігріти собі їжу примусом з аварійного комплекту. Але з невідомих причин він випухнув та врятовані згоріли заживо. Ну що, а як ви вважаєте, чи мав корабель прокляття, чи ряд містичних подій, чи це просто звичайний збіг обставин?